Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
дев'ятнадцяте липня. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'яносто шостого року на полях поблизу давнього Переяслава гриміла битва, яка мала показати: руська земля не буде легкою здобиччю для кочівників. Великий князь Святополк Ізяславич, якого ми знаємо під ім'ям Святополка Другого, виступив проти половців, орди хана Тугоркана, що вкотре вторглася на українські землі. Половці були небезпечним ворогом. Швидкі, маневрені, з луками та шаблями вони не раз плюндрували степові князівства. Але цього разу руське військо було готове. Під командуванням Святополка Другого дружини вишикувалися під Переяславом. Вони билися не тільки за князя, а й за рідну землю, родини та мир. Битва була запеклою, стріли летіли в обидва боки, шаблі дзвеніли, коні іржали, але руси встояли і здобули перемогу. Орда Тугоркана була розгромлена. Це стало одним з перших великих успіхів у боротьбі з половцями, які тероризували Південну Русь протягом десятиліть. А як ви гадаєте, що допомогло русичам перемогти цього разу? Стратегія князя, силу духу воїнів чи, можливо, єдність перед спільною загрозою? дев'ятнадцятого липня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року неподалік єгипетського містечка Розетта, нині Рашид, зовсім недалеко від Олександрії, французькі солдати випадково натрапили на чорну кам'яну плиту. Вона здавалася нічим не примітною, поки хтось не звернув увагу на дивні написи. Один грецькою, другий єгипетськими ієрогліфами, а третій – демотичним письмом. Так світ дізнався про Розеттський камінь. Він став ключем до таємниць стародавнього Єгипту. До того моменту ніхто не міг прочитати ієрогліфи, їх забули ще в епоху Риму. Але завдяки грецькому тексту вчені зрозуміли, що камінь містить одне й те саме послання трьома мовами. Залишалося лише зіставити. Цю справу завершив блискучий французький лінгвіст Жан-Франсуа Шампольйон. Після багатьох років досліджень у тисяча вісімсот двадцять другому році він зумів прочитати імена фараонів, і це стало проривом. Відтоді наука про давній Єгипет почала стрімко розвиватися, і мертва мова знову заговорила. Уявіть собі, тисячі років тиша і раптом голос минулого. А як ви думаєте, чи зберігає ще земля подібні ключі, що можуть змінити наше уявлення про історію? Поділіться думками в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео лайк та підписатись на наш канал.